Молодих колег, особливо фахівців, які працюють перший рік, виникає безліч питань, що робити з цим документом, з річним планом роботи фахівця психологічної служби. Що туди писати, чого, чого туди не писати, що там має бути, чого точно не має бути. Давайте розбиратися. А, тому що не такий страшний вовк, як його малюють, так? А, ну, напевне, почати потрібно з того, яке у вас навантаження. А, це півтори ставки, ставка, нуль сімдесят п'ять, нуль п'ять, нуль двадцять п'ять. І виходячи з цього, думати, скільки всього ви можете там собі напланувати. Якщо це ставка, то це вісім годин, з яких половина чотири години практичної діяльності, активної, з усіма учасниками освітнього процесу, і чотири години – це організаційно-методична пасивна частина. Це, ну, будемо зараз в плані розглядати, що це за частина, це те з паперами, навчання і так далі. А, виходячи з цього, думайте, скільки ви можете всього напланувати, бо є така тенденція, що хочеться в той план а, напихати бозна скільки всього, нагромоздити його, а, щоб він був чим побільший, чим, чим кращий, але не від цього залежить а, рівень його якості, так, не від кількості заходів, які там будуть. Отож, починати все-таки потрібно з фундаментального документа, який регламентує нашу діяльність. Це положення про психологічну службу. Недавно була його нова редакція, там змінили деякі моменти, і практичний психолог точно повинен орієнтуватися в цьому документі. Прочитайте його, ну не скажу, що прям знати як «Отче наш», але точно гарно орієнтуватися в ньому. Це підґрунтя, підґрунтя нашої діяльності. Так, в цьому році, кожного року Міністерство освіти і науки, цього разу Інститут модернізації змісту освіти, присилає нам так звані інструктивно-методичні листи. Називається методич... про методичні рекомендації, пріоритетні напрямки діяльності фахівців психологічної служби системи освіти України в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році. Загалом дуже такий громісткий документ, більше тридцяти листків. Можете почитати його, там аналіз по всій Україні, по різних напрямках діяльності, щодо чого і як. Загалом нам потрібна ось ця остання частина, ось так, наприкінці, яка називається, що в двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році пріоритетними завданнями фахівців психологічної служби залишається Збереження психічного здоров'я всіх учасників освітнього процесу. Та-да-да-дам, червоною лінією. Це має проходити в нашій роботі. Минулого року так було, і цього року скрізь. Червоною лінією збереження психічного здоров'я всіх учасників освітнього процесу. Тобто не тільки дітей, але й батьків, і педагогів. І самих себе не забудьте обов'язково. А от, збереження психічного здоров'я. Ну і тут, звичайно, є рекомендації. Тут спочатку рекомендації не наші, далі практичним психологам, соціальним педагогам рекомендовано. Що ж вони нам рекомендують? Давайте почитаємо, що вносити в планування на цей навчальний рік. Брати участь у всеукраїнському конкурсі авторських програм практичних психологів, соціальних педагогів, нові технології в новій школі. Минулоріч я приймала участь, писала свою е, програму в онлайн-форматі «Що у тебе?». От, і це <laughs> доволі цікавий досвід, от, але точно не для фахівців першого року роботи. Далі, здійснювати психологічну підтримку всіх учасників освітнього процесу, в тому числі В П О. А, далі, супровід інклюзивного навчання, посилити профілактичні заходи, забезпечити захист прав і свобод дітей, проводити просвітницько-профілактичні заходи про щодо ВІЛ-СНІДу, надавати педагогам допомогу в володінні практичними навичками допомоги дітям в умовах війни, відновлення емоційної стабільності, регулярно проходити курси підвищення кваліфікації. О, цього в нашій професії хоч відбавляй. Враховувати в плані роботи закладу освіти години психолога в частині позакласної роботи. І тут написано не менше, ніж один раз на місяць для групи, для кожної групи класу. А, тобто, зараз ми будемо говорити, які там є пункти плану. Наприклад, в просвіті, в профілактиці я тут вписую ці години психолога. З кожним класом або групою я маю зустрічатися не рідше одного разу на місяць, тобто не менше дев'яти разів за навчальний рік, щоб вони знали, як виглядає практичний психолог взагалі, про що його робота. От, і ви могли орієнтуватися у тому, який контингент новоприбулих дітей, з якими, там, наприклад, перші класи, п'яті класи, які прийшли, з якими дітьми ви маєте справу, от, який психологічний клімат в кожному класі. Це важливо. Так, ну, тобто тут у нас психологічні хвилинки і так далі. Це те, що вони рекомендують. Ціла сторінка А чотири і, мабуть, ще й трошки продовження, да, на іншій. Що тут у нас? Проводити роботу з сім'ями, які повернулися а, додому, ретельно Перевіряти психодіагностичний інструментарій, активізувати роботу запровадження на сайтах закладів освіти сторінки кабінету психолога. У мене з сайту навчального закладу йде покликання на мій блог і безпосередньо на віртуальний кабінет. І так його потрібно наповнювати, тому що його ніхто таким чином не буде читати, якщо його закинути тільки один раз наповнити. Добре, є в нас методичні рекомендації. Прочитали їх, пам'ятаємо, що там червона лінія збереження психічного здоров'я всіх учасників освітнього процесу, запам'ятали. А, все одно не все зрозуміло. Є в нас інший документ, якого ніколи не було раніше, який, дякувати Богу, зробили. Це циклограма діяльності фахівців психологічної служби. От, і а, в цій циклограмі написано, що повинен робити психолог раз в рік, раз в місяць, раз в тиждень і так далі. Але не це нам важливо. Нам важлива ось ця сторіночка, п'ятдесят друга, починаючи практичний психолог, соцпедагог закладу загальної середньої освіти. Бачите, тут написано, що по місяцях ви маєте робити серпень, вересень, жовтень, листопад і так далі. Кожен місяць. Вам не потрібно вигадувати, ой Боже, що мені робити в вересні, чим займатися, яку роботу робити і а, плавати в цьому морі невизначеності. Ні, тут все написано. Наприклад, в жовтні ви маєте здійснювати психологічний супровід адаптації учнів, а, психологічний супровід обдарованих дітей, скласти аналітичну довідку за результатами проведеної діагностики, провести заходи до Всесвітнього дня психічного здоров'я. Тут все це написано. Вигадувати нічого не потрібно. Називається циклограма. І відповідно до цієї циклограми, я собі склала циклограму, яка не змінюється з року в рік дія... спільної діяльності фахівців психологічної служби в нашій школі. І тут теж є написано місяць і заходи, які у нас кожного року проходять незмінно в тандемі з соціальним педагогом і з іншим психологом нашої школи. Добре, є ще інший документ – діагностичні мінімуми. Дякувати Богу, їх запровадили, тому що перед цим це було е, гадання на кофейній гущі, да, яку методику використати, можна її використовувати, не можна. Зараз не потрібно над цим а, заморачуватися. Да. Є у нас перелік методик. Наприклад, треба нам адаптація, відкрили діагностичний мінімум, у дві тисячі вісімнадцятому році його упорядкували і дивимося на, адап-, на виявлення адаптації дітей до нових умов навчання. Методики такі-то, автори такі-то, будь ласка, використовуйте.
Треба нам пізнавальні процеси, уява, увага, пам'ять, мислення і так далі. На всі ці, там є описані, які методики використовувати, хто автори і про що методика, от міжособистісні стосунки і так далі. Всі валідні методики, які ми можемо використовувати, є саме в цих діагностичних мінімумах. І переходимо до самого ж плану. Що ж писати тоді в плані? Тому що в нас є положення про психологічну службу, у нас є методичні рекомендації щорічно, які змінюються, є циклограма, є діагностичний мінімум, переходимо безпосередньо до плану. Так, ну у вступі тут у мене нормативна правова база. Так, далі, перший пункт – аналітична частина. Аналіз того, що ви там планували собі в минулому році, зробили ви це чи не зробили. Якщо ви працюєте перший рік, у вас, відповідно, цієї частини не буде. Буде тільки друга частина. Так, яка називається цілепокладаюча, да? Те, що ви хочете собі запланувати і обов'язково зробити в цьому навчальному році. Цілепокладаюча частина, покласти ціль. Да, що ви тут? І тут можуть бути наші рекомендації вписані із методичних рекомендацій, там, плану, е, продовжити роботу в такому-то напрямку, да, посилити профілактичні заходи, проводити, надавати фахову допомогу педагогам і так далі. Сам план роботи я поділила по напрямках. Наприклад, діагностика. Пам'ятаємо, що в циклограмі написано, що діагностику адаптації там ми проводимо в жовтні. Окей, значить я сюди його вписала, діагностика адаптація, місяць жовтень і так далі. У мене початкова тільки ланка, середньої і старшої немає, тобто, відповідно, тут тільки перший, четвертий клас. Профілактика. А, профілактика. А, такий великий напрямок роботи, туди ми можемо і години психолога наші вписувати, і а, інші заходи, які покликані щось попередити. Наприклад, День миру тут у мене є, запобігання булінгу у вересні, який ми маємо проводити, шістнадцять днів проти насильства з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня, от, е, і так далі, там, торгівля людьми. І все таке. Щось попередити вживання наркотичних речовин, алкоголю, паління і так далі. Це все профілактика. Далі, консультування. Цікавий напрямок роботи. Пам'ятаю, що це було досить важко одразу впровадити його в діяльність, тому що не було чіткої структури, як це має проходити, відповідної кваліфікації і впевненості, щоб це робити, але все приходить з часом. Ми точно консультуємо і педагогів, надаючи їм якісь рекомендації, і батьків, які до нас приходять, розгублені, не знають, що робити, і дітей, якщо вони звертаються самостійно, вже більш доросліші діти.
Так, далі. Корекція. Пам'ятаєте, в нас була діагностика, і після діагностики логічне продовження – це корекційно-розвиткова робота, тому що діагностика заради діагностики не буває. Раз ви провели діагностику, значить, для цього була якась мета – виявити щось там, там. То якщо ви виявили, наприклад, що є діти з гарним, високим рівнем адаптації, є діти, які дезадаптовані, значить, з ними потрібно проводити корекційно-розвиткову роботу, або, наприклад, діти з низьким рівнем пізнавальних процесів там і так далі. Тобто діагностика проведена, після діагностики ми ж пишемо аналітичну довідку, висновки, рекомендації, протокол групової діагностики. От, і, відповідно, ми маємо щось робити за результатами цієї діагностики. То це ось наш напрямок корекції. Так, далі просвіта. Цікавий напрямок, всеохоплюючий, просвіщення. Да? Тут ми можемо віднести сюди виступи на батьківських зборах, на педрадах, теж свої години психолога, в принципі, день психічного здоров'я, коли ми розказуємо, як можна про це турбуватися, своє психічне здоров'я, в жовтні не забуваємо і так далі. Там тиждень психології, це теж просвіта по великій, по великій мірі і так далі. І останнє, шосте, це у мене організаційно-методична робота. Половина нашої роботи. Наприклад, навіть якщо це півставки і чотири години, то дві години активних, дві години організаційно-методичних. Тут складання планів роботи, підбір матеріалів, обробка методик, оформлення документації, написання аналітичних довідок, <laughs> участь в методичних об'єднаннях, консультування в навчально-методичних центрах, взаємодія з службами, участь в команді супроводу, проходження курсів, вебінарів, семінарів, інформування учасників освітнього процесу через сайт, блог, сторінку, будь-що. Тобто тут це все, це те, що не є безпосередньою роботою в контексті людина-людина, ось це відноситься сюди. От. І навчальна діяльність, сьомий пункт, якщо вона у вас є, факультативи, курси за вибором, ну, в мене їх немає. Ось, з цього складається план а, нашої роботи на рік. От, і, а, знову ж таки, план – це лише основа для змін. І добре вносити зміни в якусь основу. Але якщо тієї основи немає, то ті зміни можна писати будь-де, і вони не будуть приносити ніякої користі. Тому пам'ятаємо, що найважливішою є якість, а не кількість а, запланованих, впроваджених заходів і так далі. І про збереження психічного здоров'я, яке ми червоною ниткою проходимо через все. Зберігаємо і педагогів здоров'я, вчимо їх турбуватися про себе, і батьків, і дітей, але ж в першу чергу турбуємося про себе.
Наше правило кисневої маски. Нехай вам вистачить і сили, енергії, ентузіазму, знань, матеріалів для того, щоб а, вдало завершити цей навчальний рік. От, і аналізуючи на наступний рік свій план роботи, з впевненістю сказати, що він точно виконаний на всі сто відсотків.